А, ну, я бачу, що план миру буде реалізований, документи будуть підписані. А він ще буде узгоджуватися після інавгурації Трампа, звичайно, це. Але а якщо здійсниться внутрішня революція, то деякі регіони Росії, вони можуть просто від'єднатися і утворити самостійні держави.
З вами я, Альона Захарченко, і до нас сьогодні доєднується неймовірна, світла Ісіта Гайя. Привіт, рада тебе бачити.
Альоночка, привіт! Дуже рада також бачити.
Питань у нас зібралось чимало, зараз поступово будемо їх задавати. Сподіваюся, що відповіді будуть втішними для багатьох. Ми раніше дуже багато говорили про те, що все абсолютно відбувається не випадково. І що зараз це така кармічна ситуація для України. Україна мусила пройти через ці випробування. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що Україна і українці в цілому вже готові до завершення війни і вже готові до е, нових кроків, до, до кроків без війни, без того, що зараз відбувається у світі.
Так, звичайно, українці вже готові, і багато українців насправді прийняли цю ситуацію і прийняли її, що навіть якщо це не завершиться, якщо це буде як в Ізраїлі, ми залишаємося в своїй країні, ми продовжуємо її розвивати, і ми продовжуємо вірити в свою країну. І оце цілковите прийняття ситуації і є готовність до завершення, коли ми не чекаємо, коли це закінчиться, коли ми не робимо супротиву, коли ми приймаємо ситуацію, як є, ось це і є готовність. І так, звичайно, дві тисячі двадцять п'ятий рік – це взагалі рік завершення, це дев'ятка, це остання цифра в нумерології. І символ цього року – це змія, яка кусає свій хвіст. А це сакральний символ, який вказує на те, що де початок, там і кінець. Тобто всі кармічні великі ситуації, конфлікти на планеті, вони якраз таки будуть завершуватися саме в цей рік. І великі кармічні такі кола, цикли, вони будуть завершуватися. Тобто там, де був початок, зараз буде і кінець. І ми можемо виходити з цих важких а, для нас ситуацій.
Зараз я от в одному інтерв'ю з тобою почула таку фразу про те, що ми не знаємо насправді нашу історію, тому що вона була переписана, так, як було вигідно це тим, хто, хто власне її писав. Чи пов'язана справжня історія України з тими подіями, які відбуваються? Тому що ми знаємо, що історично Україна циклічно переходить такі кола випробувань, постійно виборює, постійно воює, доводить, Чи це пов'язано з якимись конкретними історичними фактами, про які ми не знаємо? І як побороти цей цикл, як його завершити?
А, насправді ви маєте розуміти, що те, що нам викладається в книжках, і те, що нам дається, це неправда. І це доводять історичні винаходи, а це доходять, доводять мумії, яких дістають. А, наприклад, мало хто знає, що ще донедавна, а коли були царські імперії, існували велетні і дуже високі люди, а, які є на стародавніх плівках і на стародавніх фотографіях. Про те, що існували великани, і про те, що а, була раса дуже велика, з великим черепом, з великими кістками, і були ліліпути дуже маленькі, також як люди, але малесенькі, тендітні. Про це також ніхто не говорить. Ніхто не говорить про те, що є мумії напівлюдини, напівкрокодила, а про те, що коли, наприклад, в Єгипті розкопували піраміди, то там були не тільки людські мумії, там були мумії велетнів, а ще там були мумії а, наполовину людина, наполовину кінь, наполовину людина, наполовину крокодил. Ми розуміємо, що раніше існувало дуже багато видів, і також а, є люди, які а, точно знають, я знаю цих людей, які а, приймали участь безпосередньо в розкопках, де знаходили кістки з крилами. Тобто була раса з крилами, і дуже багато рас на землі, які існували раніше, не існують зараз. І ніде про це не написано, це приховують. Тобто була якась сила, яка винищила всі ці раси і написала зовсім іншу історію. І все, що нам розповідають в казках, це абсолютна правда. І тільки через казки до нас донесли справжню історію. Якщо ми хочемо зрозуміти, хто така Україна і хто такі українці, нам треба дивитися не в історію, а в українські казки, в українську народну літературу, в українські пісні. І ось там справжні відповіді на наші питання.
А, можливо, є якісь рекомендації, що саме дивитися? Чи просто е, народну мудрість згадуємо всі і дивимося все, все народне старе, що в нас є?
Так, народну мудрість, розкази бабусь про бабусь, народні казки, легенди України, перекази. Ось підніміть цю літературу, і там буде більше правди, ніж в історії. А, тому що всі ці тварини, яких а, казали, що це міфічні істоти, це тварини, такі як мавки, мавки лісові, мавки водяні, це не просто історії, а це різні види, які зараз або ховаються, або вже не існують, але багато видів просто ховаються, які ще змогли зберегтися, вони зараз приховуються.
Мгм.
А дуже цікаво, можу тобі розповісти, що я нещодавно приїхала з Дубаїв, де побудували великий акваріум «Атлантіс». І найцікавіше в цьому акваріумі те, що там скрізь нанесені галактичні коди і слова іншої раси. І це настільки відкрито, там навіть а, такі статуї інопланетян стоять. І гаджети не нашої цивілізації, і вони відкрито показані там. І дуже цікаво, що люди цього абсолютно не помічають. Всі дивляться на рибок, а на ось ці гаджети, які виставлені перед ними, ніхто не звертає увагу. І коли моя подруга розпов... спілкувалася з людиною, яка це будувала, вона сказала: ви будували це з іншою підводною цивілізацією. І цей чоловік сказав: так, але розкажіть це іншим, вам ніхто не повірить. І це дійсно так, це все в нас перед очима. І вони мають це показувати, вони не мають права за космічними законами це скрити. Але показати і навчити, і дати інформацію – це різні речі. Тому всю справжню правдиву інформацію зараз подають як казка, як фільм, як мультик, щось таке нереальне, якась така фантазія. Але насправді в цій фантазії, в цій нереальності найбільш реальність, а те, що нам дають в загальній історії, в загальній школі, це справжнісінькі казки.
А як все ж таки можна зупинити ці циклічні випробування, які впродовж сторіч переживала Україна? І чи зараз ця війна може стати оцією точкою, яка остаточно завершить цей цикл випробувань для нас?
Нам варто згадати, хто ми, згадати не тільки на рівні свідомості, на рівні розуму, я українець, а згадати на більш глибинному рівні, Хто я? Хто я взагалі, якщо я не це тіло? Хто я, якщо я не це ім'я, не ця людина? Хто я? Для чого я тут? Чому я як енергія прийшов на цю територію, на цю землю? Що я хочу пізнати? В чому моя справа? І я бачу, що всі українці, вони прийшли для того, щоб пізнати любов, відкрити серце, пізнати безумовну любов і нести цю любов іншим. Тільки через величезний біль відкривається велика любов в серці. Тому ми, як українці, ми як раса, ми перші підемо в це пізнання і розкриття себе. І в майбутньому, я вже казала, я бачу Україну як духовного вчителя, як наставника для інших народів. І багато українців будуть і духовними наставниками, лідерами, і будуть займати топові позиції в багатьох галузях всесвітньої промисловості.
Це перспектива найближчого майбутнього для України? Чи все ж таки це там впродовж десятиріч буде досягатися?
А, ну, десь вісім, сім-вісім років, те, що я бачу.
До цього часу, якою буде Україна, що ще їй доведеться пережити?
Насправді Україна буде йти в ногу з усіма світовими процесами, які будуть відбуватися. А, найближча хвиля, яка нас чекає, на те, що я бачу, це впровадження нового віруса. Це буде спроба впровадження нового віруса, щось на, по типу ковіда, який вже був, спроба закриття людей вдома, закриття кордонів. Але я думаю, що цього разу це не вдасться зробити так, як це відбулося при ковіді. А також будуть кліматичні зміни. Всі вже помітили, що клімат змінюється і літо дуже жарке, зима вже не така холодна, як раніше, немає такого великого снігу, як раніше. А я дивлюся, що в Африці також випав сніг, в Азії прохолодно, хоча має бути дуже тепло. Тобто клімат змінюється, погода змінюється, і а, також нам варто чекати ще землетрусів, які я бачу в наступному році, і наводнення в деяких регіонах на планеті, я бачу буревії, І також катаклізми, які пов'язані з вітром і вогнем, але вони більш відносяться до американської території, Австралія, Канада, ось а, ці землі. А також я бачу а, хімічне отруєння в повітрі, в їжі і в землі. І а, велике отруєння, воно буде йти зі сторони Азії, зі сторони Китаю. В Китаї може відбутися велике отруєння саме в двадцять п'ятому році.
А, зараз, бо теж напередодні свят новорічних, чи є такі дні, важливі дні, в які потрібно провести певні ритуали? Або що, щось зробити особливе вдома, на вулиці, з собою, для того, щоб якось поліпшити своє життя і е, своє майбутнє, свій майбутній рік?
Е, так, насправді, нещодавно я в прямому ефірі з людьми також ділилася про те, що ялинка – це певне божество Нового року. І якщо ми подивимося, як е, готуються до пуджі в релігії хінду, ми побачимо, що божество прикрашають різними прикрасами, бусами. Якщо ми подивимося на ялинку як на божество, яке ми прикрашаємо, і кожному божеству ми даємо підношення. І ось подарунки є підношення, які ми даємо ялинці. Але це божество, це наш дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ось як ми його прикрасимо, що ми там закладемо, і є ті програми, які ми будемо проживати. Ви можете а, взяти а, папірці і на цих папірцях написати свої бажання і позагортати в них цукерочки, порозвішувати на ялинку. Ви можете в цукерки а, покласти всередині папірці з бажаннями і розвішати на ялинку. Також ви можете зробити новорічні передбачення а, на різні ситуації і порозвішувати на ялинку, і пограти зі своїми близькими, рідними в гру, де кожен обирає собі з ялинки цукерку і отримує саме те передбачення, яке має збутися в нього в двадцять п'ятому році.
Ух ти, дуже цікаво, і сподіваюся, що навіть ті, в кого вже є прикрашені ялинки, можуть додати деякі корективи е, і туди закласти ті зміни, яких, власне, ви бажаєте в своє життя. А зараз хотілося б ще, от я прослідковую досить часто е, в тебе в, в соціальних мережах задають досить багато питань, як правило, такого особистого характеру ці питання.
А, є такий універсальний метод, як, власне, самому дати собі відповідь на важливі запитання. Не в когось дізнаватися, а от внутрішньо відчути, запит цей надіслати, щоб воно наснилося тобі, але от відчути, коли це твоє, коли ти йдеш вірною дорогою, що тобі робити, чи може ця людина без певного дару все ж таки зробити самостійно і відчути?
Ну, насправді, дар інтуїції є абсолютно у кожної людини, просто хтось вірить в себе, а хтось ні, але дар є абсолютно у всіх. І найкращий метод – це метод медитації, коли ви починаєте відчувати своє серце і коли ви просто формуєте намір, я прошу все зараз дати мені такі знаки, такі підказки, відповідь на моє питання, які для мене будуть зрозумілими. Тобто дайте мені в такій формі, в такому форматі, щоб я зрозумів, щоб моя душа це зрозуміла. І ви починаєте спостерігати. Ви можете робити динамічні практики. Я дуже люблю ошу-медитацію, калі-медитацію. Ви можете а, робити дихальні практики, холотропне дихання, де також відкривається свідомість. Ви можете а, робити самогіпноз, погруження в гіпнотичний стан і дивитися. Це може бути просто сидяча медитація, а це можуть бути танці, коли ви закриваєте очі, зв'язуєте пов'язкою, ви вмикаєте трек на дві-три години, і ви не зупиняєтесь, ви рухаєте тілом, ви танцюєте, і ви входите в такий певний транс, і з цього трансу а, з'являється нова реальність, тобто ви починаєте бачити істину, і ви починаєте бачити гармонійне майбутнє.
Дякую за ці поради. Зараз декілька ще питань, які будуть стосуватися безпосередньо теми війни, тому що це те, що дійсно актуально на сьогодні. Сьогодні Україні пропонують план миру. Україні все ж доведеться погодитись на нього, чи, можливо, з'являться якісь нові причини, які вплинуть на те, що Україна висуне свій власний план миру і вдасться реалізувати саме його?
А, ну, я бачу, що план миру буде реалізований, документи будуть підписані. А він ще буде узгоджуватися після інавгурації Трампа, звичайно, це а, така головна церемонія, після якої він буде мати вже більш потужніше слово, але всім зрозуміло, що він буде наступний президент. До речі, я про це постійно говорила в дві тисячі двадцять четвертому році саме про нього. І, звичайно, Україна підпише ці документи. Я вже казала, що ті території, які знаходяться в окупації, вони будуть під керівництвом не України і не Росії, а ними будуть займатися треті країни, які якраз і будуть гарантувати цей мир.
Взагалі, Трамп, він для України був кращим варіантом? Це тому що досить багато дискусій про те, наскільки це хороша кандидатура безпосередньо для України і для майбутнього України.
Ну, насправді я бачила, що це єдиний варіант, тому що не могло бути іншого кандидата, і інший кандидат просто а, він був в опозиції, тому що, ну, так має бути, що хтось в опозиції. Але я не бачила такої реальності, де на посаду заходить якийсь інший кандидат, окрім нього.
Таке зараз поширене бажання серед українців, і до них доєднуються і інші а, люди з інших країн, про те, щоб Росії як держави взагалі не стало, і всім би стало від того легше. А, чи дійсно є таке майбутнє, в якому Росії не існує як держава?
А я бачу можливість розформування Росії і розділення. А Росія буде намагатися ще триматися, вона дивиться також і на європейські країни. І ви знаєте, що на двадцять п'ятий рік є а, загроза нападу і на європейські країни з боку Росії. Ця загроза є досить високою. Але а якщо здійсниться внутрішня революція, то деякі регіони Росії вони можуть просто від'єднатися і утворити самостійні держави.
Ти перед цим сказала про те, що окуповані на сьогоднішній день території тимчасово не будуть підвласні, так, в Україні. Вони згодом все ж таки повернуться до складу України? Чи це буде взагалі окрема, окрема країна, окремі, <laughs> окремі території, автономія, можливо?
Я бачу, що е, по цим територіям буде йти дуже багато перемовин, насправді. І так як е, цими територіями будуть займатися інші взагалі треті країни, то, скоріш за все, вони а, почнуть йти своїм автономним шляхом.
Я дуже дякую тобі за ці відповіді. Я зараз хочу звернутися і до вас, любі наші глядачі, щоб ви теж дослухались до порад і думаю, що у вас виникнуть ще якісь запитання до Ісіти, можете їх прописувати нижче під цим відео, обов'язково будемо дізнаватися відповіді у наступних наших ефірах. Так, я вже, вже в передчутті, думаю, треба підійти до ялиночки, закласти все необхідне на майбутній рік, щоб все це змінювалося на краще.
Також нагадую вам, любі наші, щоб ви доєднувались і до соцмереж нашої прекрасної гості Ісіти Гайї. Вона часто проводить онлайн-трансляції. Дуже-дуже раджу кожному з вас приєднуватись. Для вас буде дуже багато відкриттів. Особисто для мене саме так це і відбулося. Ну і кожному хочу побажати мирного, тихого дня. Бережіть себе і до зустрічі!
До зустрічі!